Так, колись я була в тюрмі в Ізраїлі. Да, сім днів. А ще я була в тюрмі в Німеччині десять часов. Да, було дві ходки в мене. Ну, слава Богу, що це не таке серйозне було порушення в мене, і туди може попасти любо хто. Бо зараз тут почнуть злорадствувати, улибатися, хлопать в ладоши. У мене, до речі, декілька таких уже хейтерів є. Одна в Тіктоці жінка Прасков'я. Прасков'я. Блядь, я ж не виговарюється. Ну, я, по-моєму, вона мене вже заблокувала, не витримала. Не витримала того, як я за себе захищалась на самом-то деле. І інша появилася Зоя Курбанова, Курбатова, не, не пам'ятаю її прізвище, вона в Ютубі мені там коментує. Моя прекрасна жінка, я вам желаю здоров'ячка і хорошого настроєння, щоб ви е, підбирали більше якихось прикольних слов, щоб мені написати гадость. Мне очень приятно, що ви так мене це саме підтримуєте. Ви ж бачите, я вам трошечки пищи для ума дала, що я сидівшая два рази, да. Да, в Ізраїлі було прикольно, класно. Таке ощущение, що вроде бы я, ну це я так ощущала, що вроде бы я за такий тур делала е, деньги, заплатила, і мене на тиждень туди відправили, і я там потусіла, пообщалася з людьми настоящими. Тобто не шоу якесь, а именно настояща тюрма, але ощущалась именно так, як по приколу. Там та книжки читала я. Даже одну книжку забрала собі додому, «Отверженные» Гюго. Я саме її не дочитала, а потім в ручках отак, ну, типу, стирила. Так і є, да. І в ручках винесла, отак, прямо. Гордилась перед дівками, кажу: "Дивіться, я з тюрми вкрала книжку". Зачем я це сделала вообще? Та виділилась, наверное. Е, так, що ще в нас було? Е, Питание там було, ну, отвратительне, конечно. Рису багато було, е, курка, окорочка запечені, чи, ну, може, такі туш... ну, такі, знаєте, обичні, як запечені. І рагу отвра- от, отвратне, прям е, овочеве. Ну, яйця були. Щось із десерта було, але я не пам'ятаю, що. І вроде бы с- сладких напоїв були, типу пепсі чи коли. Ну, не настояща, а якась там їхня подделочна. Так що, да, таке було питание. Е, Несколько сигарет давали в день, мабуть, дві сигарети в день. Боже, ви уявіть, я тоді щось шмалила. О Боже, так аж стыдно, що я могла такою бути. Ні, не шмалила, я комусь віддавала, мабуть. Та хто знає, що було. М, Є що вспомнить. Тюрма, звісно, вспоминається в мене з улыбкою на лице. Дівчатка, може, мене хтось бачить, хто за мною сидів. Може, напишіть мені щось. Софа, я тебе помню. А я така. Я теж, я ж кажу там помню, нас же не було так прям дуже багато. Але мені подобалось. Я не знаю, таке ярке событие в житті, от сидіть в тюрмі в ізраїльській. Тобто ти поїхав в Ізраїль, заробив нормальну кучу денег, да, вложив в себе, слава Богу, тобто ми їх не протратили, да? І що? Ще й в тюрмі побував. Боже, я очень благодарна этой земле за все, що вона мені дала.
Ну, що, а що, а що ви, Зоя Курбатова? Що ви можете розказати? Ви ж навіть в тюрмі не сиділи.